Всім доброго дня. Ми сьогодні 14 грудня, ми на виставці Івано-Франківську у Хрипліні. І подивимося, що цікавого тут є. А чиї жовті? Жовті. А яка ціна їх, не знаєте? Скільки за них хоче, не знаєте? А де він є? Жовті такі, хоч би собі їх забрали. Жовта птиця гарна. Чорні гарні голуби. Такі голуби сьогодні. А ці сизі по чому? А. Та в середньому голуби такі по 200 гривень за штуку, по 100, по 200, це вже такі ціни невисокі. Ну, жовтих би взяв, дуже пару, гарна жовта пара. Мали б гарних жовтих голубів. А це чиї?
Там ще курятники роблять, то наші хлопці багато там десь на Сторожівці є.
Так, отакі парочки по 600 гривень.
Там колись Дудчак Василь це він інженером.
Ця гарна пара така. Так.
Я там колись на хлібзаводі
Також пишіть, які у вас голуби в вашій області.
та й десь так от.
Цікаво. А це чиї голуби?
А то Діма, то питаються,
Це чиї голуби? Це ваші?
Ні.
Добре.
питаються, наливай.
Пішов він десь.
Давай.
Так, дивіться, які гарні ленточні. Гарні голуби. А це чиї голуби ваші?
А то є. Ну, він зараз прийде.
А ці ленточні по чому у нього?
Я, чесно говоря, не знаю. Чесно говоря, я не знаю. Ну, він і недорогий. Він десь пішов, водить, то я зараз маю. Якщо треба срочно, я дзвоню, він прийде.
А зараз ще познімаємо, поки хай. Покажу, які голуби є.
В нього вже трохи купили щось. І тих, і тих.
Жовті. За жовті захотів 400 гривень.
Я ціни не знаю.
200 гривень за штуку.
Вже нема. Того багато є.
Ці гарні ленточні такі голуби. Такі красунчики. Різноокі, око одного темне, одно світле.
Якщо десь людина відійшла, ціни чесно не скажу вам, які, не знаю. Ось такі голуби. Та в середньому такі є десь за голуба по 200 гривень, то вже коли такі більш голуби там німці, все решту, там можуть по 500 хотіти, по 1000, а так в середньому по 200 гривень за штуку. Так собі орієнтуйтесь по голубах.
Зеня, а ти не знаєш, що він хоче за цих?
150 його.
За одного.
А то є спаровані пари нього чи ні?
Має бути.
Так?
Але от його нема. Ну, то це по-любому в нього тут та пара.
Спортивні такі по 100 гривень в середньому ціна.
Що ти хочеш брати, дзвонити до нього?
Такі спортивні я теж бачу, видно, що ловлені голуби з льотів. Хтось говорить, що не відпускають, беруть молодняк собі, потім відпускають їх, тому що гарно птицю виводять потім від тих голубів. І різні голуби потрапляють, і румуни, і поляки, і тефали, і все, що хочуть. Різні типу є голуби.
Який ти кажеш, того голубу видів на колір?
А що ролери коштують?
А, я не знаю. А, о, хлопці, ура, а руляри чиї?
А що ролери коштують?
А, то твої?
А, яка ціна? Скільки? 400. За пару, так? 400 гривень за пару. Гарні ролери такі. Ролери гарні. Шамова голубочка гарна. Люблю ці шамові голуби. Та яка 200 гривень за штуку в середньому.
Тобі віддам пару за молодих за 200 рублів.
200 гривень пара молодих білих.
Це пара некольцованих є.
Ага. А ці що коштують всі?
Венери?
Ага.
Це дві голубки. 150.
150 гривень. Ну, я вам скажу, що в принципі ринок сьогодні непоганий з голубами. Багато людей немає, але голубів трохи є. А пара старих що коштує?
Старих 300 гривень.
Пара старих 300 гривень. Гарні, різкі гарні голуби, породні. Біла птиця також дуже гарна і завжди актуальна. Жовта і біла птиця вона завжди була в попиті. Маю дві пари білих.
Здорові, самі.
Дві пари маю білих.
Говорили. Я кажу, він поїде, я знаю, що. Я кажу, я що казав? Кажу, що я казав? А він каже, я чув, як ти казав, що той, що до Миколи їде, той що. Кажу, він вже заради буде, він каже.
Бачите, грим має бути гривом, має бути чорний такий, як це. Це вже продають збоку, що вже таке є помість, напевно, що або жовтого грима, щось таке, бачите, колір ненасичений. Теж добре дивіться, коли купляєте птицю. Люди є різні, є, що вимикають пірячка, вимикають і потім пір'я то вистрілює. Багато людей обманюють, брешуть. Білі гарні голуби. Ми взяли пару, взяв пару жовтих. За іншу пару чоловік захотів 400 гривень, так і поїхав, що так не. Так же і ми. Я в нього і не взяв їх. Ось так, йдемо подивимося на ті ще ленточні.
Паровані, бо мали якісь яйця навіть, але я не хочу брехати тобі на брешу, я скажу, що
Угу. А оці, це пара чи ні, оці світлих?
так, це пара. Це голуб і голубка.
Тож, пара. Ленточні по 400. Та то видно, що це голуб, це голубочка, то ж видно.
Так, то це голуб, то 100%. А голубка має жовте кольцо, я зато я знаю, що котра з них.
Ну.
А там може є і сине кольцо, бо на сину.
А оці червоні, що за порода, ці червоні?
То теж такі статна.
Так? Ага, стоп,
Це лише інакший колір. Оці такі, бачиш, є ще. Це статний теж. Файні.
це.
Це кольора інакші. Кольця.
Ага.
Жовті такі затяжкі.
Угу. А німці що коштують?
Палька з тим голубом спарована навіть.
Вона?
Вон тим голубом, 23-й рік.
Угу. З яким одним?
Так. Оцей ось голуб. Це самець мав віддав з цим голубом спарована, навіть мало яйць. Я забрав. А, голуб. Голуб 24-й.
Угу. А малих треба підкидати чи не самі вигодовують?
Самі.
Все.
То вони дзьобки мають, що не німець одно вигодовує.
А німці по чому ваші це?
Оцей 500, оцей за 300. 800.
Я не знаю, клуби файно сиділо, хвости розправило, воно б файне було, що зараз.
Ось такі. Ну так. Такі голуби, так що така коротенька виставка, прогулянка по укріпленні.
Вони файні хвости стоять, вони вже по цих хвости.
Так що не забудьте підписатись, переходьте на наступне відео. Всім дякую, до побачення.